Всем привет! Проїжджав рядом нашого поля і заїхав, хотів показати, що у нас вийшло, як ми закрили влагу. Під прошлим відео багато хто писав, як я виставляв, що ми закриваємо влагу. Багато хто писав, куди ви спішите, що так рано, ви подуріли там усі, всі виїжджають боронувати. Ну да, в останнє время я дивлюсь, багато хто виставляє, що вже почали виїжджати і закривати влагу. Ну, ми виїхали, наверное, там я не пам'ятаю, якого числа я виставляв, 28 лютого, по-моєму. Тобто ми раненько виїхали в цьому году закривати влагу, ну, тому що так треба. Тому що у нас дождів нема, снігу немає, сильні вітра. І зараз в даний момент, я думаю, мене хорошо чуть. І поэтому виїхали так рано. Понятно, якщо ви дивитеся і сравнюєте зі своїми полями, ну так ви ж повинні розуміти, що ми живемо в різних областях, різні регіони. Я вже не кажу про різні ґрунти. Якщо у вас сніг або лежить, або лежав, по крайней мере, то у нас толком снігу не було. Дожді таке були, не були. В общем, ну, так, на даний момент, зараз у нас 7 березня. На даний момент у нас сухо. Дождів давно не було і не предвіщається. Земля вже верхній слой пересушений, поэтому ми виїхали. Нам видніше. Ну, понятно, що діло, якщо вам мокро у вас, тоді це ж діло таке. От що я хотів показати. Ну, пройшло тут, я не знаю скільки днів, 5-7 після того, як ми закрили влагу. В принципі, що, невелика грудка є, ну понятно, це ж культиватор, це не борона. Все одно він щось достане. От як ми бачимо, верхній слой, ну, він, скажімо, такий сипучий. Він максимально сипучий. Ось я буквально 2 см, 3 см прибрав, і ось вже пішла влага. Тобто те, що й треба. Верхній слой закритий, тріщин тих немає. Ну, і що ще треба? Більш нічого не треба, і хай вона стоїть. Сніг уже не буде. А якщо буде, я ж казав, що він буде там один-два дня і все, він розтане. На сніг ми не надіємося. Ось я не знаю, камера передає, не передає, та видно ось. Мокра земля. На сніг ми не надіємося. Буде дощ, ну хай йде дощ, це ж хорошо. Все одно ще буде тут і культивація буде, і, в общем, поле вирівняно. Грудок немає, трохи цю солому розшевелили. Ну, не знаю. Ми для себе вирішили і ми поїхали, зробили. Те, що ви коментуєте, молодці, коментуйте, пишіть.
Ну, просто ж надо понимать, що в каждого разный і ґрунт, і погодні условия різні. У нас яку вже неділю сильний вітер, воно все видуває, поэтому прийнято було рішення. Ось наглядний примір. Поле не наше, ходити не буду. Пахота. Ну, що її не закривають, я не знаю, що тут. Видно, вже земля сильно полопалася, і влага там уходить. Тобто її вже давно, ще півтори неділі назад можна було заїхати боронами закрити. Друге діло, ви казали, що не робиться це культиватором і дисками. Тут я согласен, ну я ж вже казав, виходимо з положення тим, що є. Борон немає. Якби була пружинна борона, заїхали б нею, ну на даний момент немає. Є культиватор, є диски. Ну, як оказалося, культиватор в даному случае получается лучше. Поэтому заїхали культиватором. Лапи я теж казав, що там стоять обрізані по принципу долот. Зараз той культиватор старий КПС у нас забрали хлопці. Будемо пробувати своїм культиватором, який ми робили, де стоять пружиністі стойки. Для цього я купив отакі долота. Лапи зніматимемо, будемо ставити долота і будемо пробувати ними. Там стойка пружиниста, плюс там іде каток, плюс там йде гребенка. Я думаю, щось з того вийде. Це в следующих відео я покажу, як ми встановимо їх, як ми поїдемо культивувати. Ну, а ви слідіть за каналом, пишемо, коментуємо. Всем пока, удачи!